7 травня близько 22:40 в Кременчуці по вулиці Гегечкорі горіла автівка. Поліцейські та рятувальники одразу прибули на місце події.
За попередньою інформацією, автомобіль належить жінці 95-го року народження. Наразі встановлюються всі обставини загорання. Звертаємося до місцевих мешканців. Хто має інформацію про осіб, що можуть бути причетні до підпалу транспортного засобу, просимо в рамках конфіденційності повідомити її будь-яким зручним способом, як через соціальні мережі, так і на телефони чергових частин або іншим зручним способом до слідчих Кременчуцького районного управління поліції.
Вже близько опівночі мешканка Кременчука повідомила поліцейським, що її онука 2010 року народження не повернулася додому.
Відразу на місце події прибули патрульні наряди та почали встановлювати всі обставини. Протягом години місце перебування дитини було встановлено. Вона відпочивала в сусідньому будинку, в прибудинковій території. Наразі ювенальні поліцейські з'ясовують обставини поведінки дитини. За фактом ведеться перевірка.
Одразу кілька повідомлень про шахрайство за минулу добу зареєстрували правоохоронці. Зокрема, потерпілою стала кременчужанка.
Кременчужанка 91-го року народження повідомила про те, що її месенджер Viber було зломано, в результаті чого з її карток зникли кошти в сумі понад 7 тисяч гривень. Наразі за фактом також розпочато кримінальне провадження, встановляться всі обставини.
Сьогодні вночі та зранку ворог завдав масованого ракетного удару по Україні і, зокрема, Полтавщині. Якщо ви стали свідком влучань або роботи української системи ППО, не фільмуйте і не розповсюджуйте інформацію, нагадують поліцейські.
Ранок був складний для мешканців Полтавської області і Кременчука. Черговий раз хочемо нагадати про те, що публікації з місць події, публікації про місця, в тому числі дуже часто наші кременчужани люблять це обговорювати в соціальних мережах. Звертаємося до вас. Пам'ятайте, що всі ці фото, всі ці коментарі, вказання місць дуже грає на руку ворогу. Тому прохання не публікувати, не оприлюднювати інформацію. І нагадуємо про те, що саме така інформація, за неї передбачена кримінальна відповідальність.
Ми ж закликаємо вас дослухатися до застережень і залишатися у безпеці. Анна Мащенко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.